Всім добрий день, дорогі друзі! Ви так давно чекали наше інтерв'ю, і ось ми його записуємо. Сьогодні в нашій віртуальній студії потенційний, перспективний молодий хлопець Влад Михайленко, який дуже активно займається симрейсингом зараз.
Усім вітання.
Так, і одразу ж переходимо до запитань. Можеш розповісти свою коротку біографію, хто де народився, звідки, скільки?
Звісно, мені 21 рік, я, можна вважати, місцевий, я з Києва, я <laughs> народився в Києві, майже все своє життя проживаю в Києві, навчаюсь в університеті вже на магістратурі, завершив бакалавра в Національному авіаційному університеті. А зараз, ну, в цілому просто ходжу на пари, там роблю практику, завдання, там пов'язану на тему кібербезпеки або там щось пов'язане зі штучним інтелектом. Ну, і ще й ходжу в університет на англійську мову, саме очно. А так, в цілому, у мене навчання досі онлайн.
Угу. Розумію тебе. І з чого починався твій шлях в іграх про гонки?
Ой, це був доволі такий веселий шлях, бо гоночними іграми я взагалі почав цікавитись ще, коли був дуже маленьким, десь мені тоді було 3 рочки. Був тоді диск з такою ігрою, як «Тачки», це ось з одноіменного мультфільму від Pixar. Тоді ще в мене був дитячий руль Genius на 180 градусів. І я тоді, ось, мені тато тоді допомагав, брав цей диск, вставляв у цей комп'ютер, і я грав у цю гру. І ще також була така гра Flatout 2, це прям гонки на виживання, це дербі, це прям... Не сказати, що це були прям серйозні гоночні ігри, скажімо так. Далі я поступово вже почав цікавитись таким більш останніми іграми у той час, типу як Need for Speed, там усілякі, та ж Формула 1, от.
Угу.
Також відмічу і WRC також я дуже багато цікавився ралі в той момент. Але в цілому я проходив це і на клавіатурі, і на кермі. Ось. І у Gran Turismo також грав, але це було ще на PlayStation Portable.
В цілому дуже рано почав цікавитись гонками, але не сказати, що серйозними.
Угу. А ось ти в більшості граєш у Gran Turismo. І яка б в тебе була найулюбленіша гра, окрім GT7?
Найулюбленіша гра, окрім GT7? Доволі важке питання, якщо чесно. У мене було багато улюблених ігор. І реально важко обрати якусь одну. Прям мені усі гоночні ігри подобались, які я грав. Ну, окрім Need for Speed Shift, який я нормально не пограв, бо він у мене нормально не <laughs> запускався. Але я можу відмітити, аби що Формула 1 2018, це був тоді одним із тих симуляторів, серйозних симуляторів, завдяки якому я вже, ну, тоді вже серйозно почав цікавитись серйозними гонками. Так, були ще тоді ще F1 2017, але саме з ось 2018 версії мене прям серйозно почали цікавити серйозні гонки.
Окей. Одразу переходимо до питань наших гостів, бо там дуже запальні питання. Питання від Георгія Пачуашвілі. Як ти прийшов у симрейсинг?
Я прийшов у симрейсинг доволі таки, якщо чесно, несподівано, бо тоді я взагалі ним не цікавився, якщо чесно. Ну, там, я навіть не слідкував за якимось там новинами або івентами, або за якимось блогерами, або сімрейсерами. Мене тоді це взагалі не цікавило, бо я тоді вже знав, що це доволі таки дороге хобі, де і плюс із моїм залізом це було, ну, неможливо. Я навіть тоді не вірив, що я можу стати якимось взагалі топовим гонщиком. А потім, коли почалася війна, я тоді вже почав слідкувати за таким блогером, як Сончик, він з Одеси. І я тоді саме завдяки ньому я почав цікавитися вже сімрейсингом, він тоді вже якісь там серйозні гонки катав, і iracing був у нього, і Race from Racing Experience, який мені також, до речі, подобається, хоча там онлайн ніякий, і при цьому там, до речі, оновлення вийшло. А потім він почав виступати в одному чемпіонаті.
Який мене дуже сильно зацікавив, і я вирішив спробувати взяти в ньому участь. Я зміг там підсуетитись і зміг спокійно взяти участь. І саме тоді я почав займатися сімрейсингом. Але це, якщо чесно, було, я зараз забіг трошки наперед.
Ну, я знаю, що ти реально почав займатися, як ти мені казав, коли був simplay, ти ходив до Влада Будюка у клуб, і там стався найбільший твій прогрес, як я розумію.
Так, саме так, я ж казав, що зараз про цей український чемпіонат, я трошки забіг наперед, да. Навесні 23-го року я дізнався ось саме про цей клуб simplay, який був доволі близько від мого місця проживання, і якраз там я і відчув, що у мене доволі непогано виходить, я можу непогано їхати на віртуальному колі. Це відмітив і Влад Будюк, і його брат Євген, який якраз мені запропонував там ось створити ось цей сімрейсерський проект simplay, виступати в чемпіонатах, просувати цей бренд, що і я намагаюся робити зараз. <laughs> Я один раз сказав, що хоч клуб зараз і закритий, але його бренд буде жити, і я буду робити це все заради цього, бо якраз завдяки ним я відкрив для себе повністю цей світ сімрейсингу, цей весь всесвіт, і якраз відчув, що це моя не лише пристрасть, це в мене є й талант, про який я взагалі не знав.
Угу. А ось ти вже відкатав багато чемпів, вже такий крутий пілот. Я вважаю, що ти А+, і багато хто так вважає, незважаючи на те, що у грі в тебе А рейтинг поки що. І я хотів би запитати, чи є у тебе цілі на майбутнє, або які цілі ти переслідуєш, граючи так багато у Gran Turismo?
Ну, звісно ж, ціль якраз стати набагато швидшим і стабільним гонщиком, аби представляти нашу країну на міжнародних змаганнях. Це в цілому і ціль не тільки моя, а й ціль усієї нашої спільноти Gran Turismo Укр, звичайно, бо ми усі ж стараємось прогресувати, підштовхуємо один одного на те, аби їхати ще швидше, більш впевненіше, більш стабільніше. Заради того, аби потім ми змогли прийняти участь в якомусь крупному міжнародному івенті по гран-турізму, де й не тільки, і таким чином прославити свою рідну країну на весь світ, щоб доказати, що сімрейсери в Україні дуже швидкі та талановиті.
Тобто ціль, в принципі, така ж, як і у Вови Волинкіна, коли він був на інтерв'ю, він казав потрапити на GTVS, так?
Так.
Тоді наступне питання від Міші Прототайпа. Раз ти катаєш у Gran Turismo та iracing, ти один з тих небагатьох пілотів у спільноті, який катає у ці дві гри. Які поради новачку ти би дав в iracing? В якого вже є experience деякий в Gran Turismo, ось треба дати пораду iracing. Ну, коли він прийшов в iracing.
Ну, якщо чесно, я не сказати, що я така людина, яка може дати якісь там залізобетонні поради, але я в цілому спробую таки дати. Як варіант, це, звісно ж, починати з таких доволі простих, можна сказати, чемпіонатів. Що я маю на увазі? У iracing є, типу, спеціальна система, у якій ти, типу, починаєш там з таких початкових серій, там на слабеньких машинах, і потім ти просуваєшся далі і далі. Якраз ці поради, я думаю, для тієї людини, яка багато ганяла ось в онлайні з іншими людьми, я не думаю, що якісь поради знадобляться, якщо вона захоче пограти в iracing. Єдине, що може, ну, зробити дискомфорт, це інша фізика, бо в iracing вона інша, інша поведінка машини, інша робота з вагою машини, інша система пошкоджень. Це не як в Gran Turismo, там є якісь пошкодження, але вони впливають, але в iracing вони, я б сказав, більш жорсткіші. Там от якась дуже серйозна аварія, це вважай, ти все, ти приїхав. Це те, що я точно хочу відмітити. Головна порада у якраз в iracing, враховуючи все це, що я сказав раніше, це просто бути ще більш обережним. І головне, просто швидко звикнути до фізики.
Угу. Там Міша ще додавав, щоб ти виділив три головні відмінності iracing та Gran Turismo. Я вже чув, ти назвав декілька, але якщо можеш ще, будь ласка.
Три головні відмінності між iracing та Gran Turismo 7, ну, окрім саме фізики та якраз рейтингової системи, Я б ще б відмітив, я кажу такі доволі прості та банальні відмінності. Це ось фізика, це рейтингова система та ціна. У порівнянні з Gran Turismo 7 iRacing це доволі дуже дорога забава, бо там і треки коштують дуже дорого, і машини, і навіть підписка на неї, це також, ну, вона доволі недешева. А у Gran Turismo що? Ну просто маєш диск, там оплатив підписку за 200 гривень, і все, і катаєш в онлайні, виступаєш на чемпіонатах і піднімаєш рейтинг. Щодо рейтингової системи, то, ну, звісно, є тут такі нюанси в плані хлопців, які там їдуть як, ну, той же А+, але при цьому вони можуть там по приколу створити аккаунти нові і потім, типу, їхати в низькому рейтингу, але при цьому будучи швидшими за всіх. В iRacing така ж сама проблема. Там також бувають люди, які можуть спеціально собі злити рейтинг. Ну, до прикладу, у них, типу, є зазвичай рейтинг там 5К, умовно, але вони спеціально зливають там до 1000 або там до 2000 і спокійно собі домінують. Це прям доволі неприємна ситуація. І я думаю, що рейсинг їхати, ну, боротьба там трошки чистіша саме якраз через систему пошкоджень. Бо, як я відмітив раніше, якщо якась серйозна аварія в iRacing, то це, можна сказати, твоя гонка завершена. В Gran Turismo ти там кудись влетів, у тебе пошкодження там, в залежності від налаштувань сервера, вони полагодились і все. І ти їдеш собі взагалі без проблем. Хоча, якщо встановити важкі пошкодження, то да, суть не міняється. Але ти при цьому можеш продовжити свою гонку, а в iRacing такого прям такої 100% ймовірності немає. Тому я вважаю, що якраз намагаючись уникнути таких пошкоджень, в iRacing і боротьба чистіша, як я помітив.
Так, я декілька місяців тому спробував iracing, і там навіть не можна чіпати автомобіль іншого пілота, бо отримаєш одразу штрафний бал за маленький такий контакт. І це додає чистоти у боротьбу.
Я думаю, Гран Турізмо потрібно було б задуматись над такою системою.
Да, і при цьому ще й полагодити систему з жовтими прапорами. Бо, блін, цей глюк, коли ти обходиш машину, яка спровокувала цей жовтий прапор, вона просто стоїть. І при цьому ти її проходиш, а тобі 3 секунди штрафу. Дуже сильно роздратовує.
І переходимо до останнього питання про Гран Турізмо. Це хто твій суперник у GTUKR або на кого рівняєшся в нашій спільноті?
Дуже таке класне питання. Є багато пілотів, на яких я рівняюсь у нашій спільноті, і я навіть можу назвати трьох людей, на яких я якраз рівняюсь. Це Владислав Мізін, це Володимир Волинкін та Антон Дорохін. Трійця прям одних з найкращих пілотів у нашій спільноті, і боротися з ними, намагатися їх наздогнати, це прям дає неймовірний буст по мотивації. Звісно, я хочу ще й відмітити нашого друга Михайла Прототайпа, Михайла Туряницю, який якраз також вже пересів на руль і почав їхати ще швидше. Тому навіть трохи некрасиво вийшло, що я відмітив лише трьох, тому хай буде вже четверо. Це Мізін, Волинкін, Дорохін та Туряниця.
<laughs> Окей. І переходимо до двох останніх питань в нашому інтерв'ю. Вони не стосуються ні гонок, ні перегонів, просто вогняні питання. І так, перше питання від Віталія Єлосіті. Ти казав, що ти з Києва, так? І Віталій задає тобі питання. Скільки в дану секунду вагонів потягів метро їдуть по червоній лінії у Києві?
<laughs> Оце так питаннячко. А я більш ніж певний, що десь саме вагонів, не потягів. Ну,
Саме вагонів.
саме вагонів. Ну, десь штук 100, а може й 105, ну, десь 100 точно, бо в одному ж поїзді 5 вагонів, і плюс їх може бути декілька в одну сторону. Тому, ну, десь, ну, 100 може забагато, але, думаю, вагонів 80 точно.
Відповідь прийнята. А тепер дивись, що він пише.
Дочекайся відповіді від Влада. Ось ми дочекалися. Після його відповіді скажи йому, що на це питання нема правильної відповіді. Це питання задають на співбесідах, щоб перевірити, як чоловік реагує. І перше, якщо ти думав, аналізував, хотів оцінити ці всі вагони, то ти пройшов співбесіду. Якщо ти сказав, що ти не знаєш, як порахувати, бо недостатньо інформації і так далі, то ти не пройшов.
Я так розумію, я пройшов тест, бо я реально аналізував.
Так, я думаю, що Віталій, ти і мав на увазі, ти думав, аналізував, тому ти пройшов. Добре. І останнє питання від Володимира Волинкіна. Який твій улюблений фільм, серіал, мультфільм, аніме назвати по одному топу в кожній категорії?
В кожній категорії фільм. Тут доволі просте питання. Сімейна франшиза, саме «Форсаж». І при цьому перші 8 частин, бо я, ну, дивився огляди 9 та 10 частини, і я зрозумів, це все, це вище моїх сил. Це вже за межою мого розуміння. Перші 8 частин «Форсажу» просто муа. Серіали, я не фанат серіалів, але я дуже полюбляю детективи. Один з моїх улюблених серіалів якраз на цю жанр — це «Відділ 44». Мультфільм або аніме. <laughs> Відмічу кращий мультфільм. Найкращий мультфільм, який я дивився, це якраз тачки. Якраз про гонки.
Можна сказати, що в тебе <laughs> весь список з гоночної тематики. Ну, майже.
Да.
Добре, на цьому питання все. Дякуємо всім, хто дивився це дуже інтерактивне та цікаве інтерв'ю. Сподіваємося, Влад прийде до нас якось на другу частину. Все ще чекаємо на Антона та Назара. Тому бувайте!
Усім дякую. До побачення.